Перед вимірюванням артеріального тиску пацієнт має щонайменше 30 хвилин уникати вживання кави, не курити. Вимірювання артеріального тиску проводиться щонайменше після 5-хвилинного відпочинку хворого. Для вимірювання артеріального тиску використовується положення хворого сидячи. При цьому зверніть увагу, що пацієнт обов'язково має сидіти на стільці, щоб була підтримка спини. Ноги пацієнта мають стояти на підлозі паралельно одна одній, не бути схрещеними. Перед вимірюванням артеріального тиску ми маємо впевнитися, що розмір манжети відповідає розміру руки пацієнта. Зазвичай використовується стандартна манжета, ширина якої складає 12-13 см, а довжина 35 см. Накладаємо манжету на плече пацієнта таким чином, щоб нижній край був приблизно на 2 см вище ліктьового згину. При цьому гумові трубки повітряного резервуару мають розташовуватись таким чином, щоб не заважати в подальшому проведенню аускультації. Під манжетою має проходити один палець. Так. При первинному вимірюванні артеріального тиску спочатку рекомендовано визначити величину систолічного артеріального тиску пальпаторним методом. Для цього ми знаходимо пульсацію артерія радіаліс. Нагнітаємо повітря в манжету до рівня 70-80 мм ртутного стовпчика швидкими рухами, потім повільно по 10 мм, відчуваючи пульсацію артерія радіаліс. Фіксуємо момент, коли пульсація на артерія радіаліс зникає, нагнітаємо ще приблизно 10-20 мм і починаємо повільно спускати повітря з манжети. За величину систолічного артеріального тиску приймаємо значення, при якому з'являється пульсація на артерія радіаліс. Після цього випускаємо повітря з манжети. Це значення ми будемо використовувати при подальшому аускультативному вимірюванні артеріального тиску. Слід зазначити, що після первинного нагнітання повітря в манжету рука пацієнта має відпочити упродовж 2-3 хвилин, тому що досить швидке нагнітання, повторне нагнітання повітря в манжету призведе до хибно завищених цифр систолічного артеріального тиску. Після 2-3 хвилин відпочинку ми знаходимо пульсацію артерія брахіаліс пальпаторно.
У те місце, в якому ми знайшли пульсацію артерія брахіаліс, ставимо стетофонендоскоп. Починаємо нагнітати повітря в манжету. До рівня 80 мм ми нагнітаємо повітря швидко, після 80 мм більш повільно, до значення, яке ми знайшли пальпаторним методом. І вище на 20-30 мм. Після цього починаємо випускати повітря з манжети із швидкістю приблизно 2 мм за секунду, тобто досить повільно. Фіксуємо аускультативні явища, які виникають над артерія брахіаліс. За рівень систолічного артеріального тиску ми вважаємо появу так званого першого тону Короткова або появу звукових явищ, які виникають над артерія брахіаліс, появу тонів. За величину діастолічного артеріального тиску ми вважаємо зникнення звукових явищ над артерія брахіаліс, що відповідає п'ятій фазі тонів Короткова. Як правило, ми маємо виміряти артеріальний тиск на одній руці не менше двох разів. При цьому ми не знімаємо манжету з верхньої кінцівки, але повітря повністю випускаємо з манжети. Через 2-3 хвилини відпочинку руки ми повторюємо вимірювання артеріального тиску. За величину артеріального тиску ми беремо середнє значення систолічного та діастолічного тиску між двома вимірами. При першому контакті із пацієнтом ми маємо виміряти артеріальний тиск на правій і на лівій руці, порівняти значення. Значення мають бути практично однакові. Припустима різниця систолічного артеріального тиску на правій і лівій руці, яка не перевищує 10 мм, діастолічного артеріального тиску, яка не перевищує 5 мм.